Привіт українцям передає Катрін Деньов. У Євросоюз нас запрошує французький письменник Фредерік Бегбеде. Як українське питання постало на модному показі в Парижі? Дивіться далі. Історична будівля, Паризька фондова біржа. Цього вечора акції тут не котируються. Бал правлять жінки. Сотня моделей готуються демонструвати білизну дизайну Наталі Водянової для бренду «Етам», а ще кілька сотень модних гостей у передчутті спокусливого шоу. Королівський вихід. У першому ряді шоу легенда французького кіно Катрін Деньов. Мадам Деньов, вітаю вас. Скажете кілька слів для українського телебачення?
Ви з України? О, увага всього світу останні місяці прикута до вашої країни. Але я рада, що вас продовжує цікавити краса і мода. Життя триває.
Я знаю, нещодавно ви таємно побували в Україні заради зйомок у телешоу на одному з каналів. Ваш візит відбувся ще у час мирних протестів. Ви не боялися тоді летіти до Києва?
Я завжди відвідую лише ті країни, які мене надихають. Зараз у вас в Україні особливий народний настрій. Ми у Франції це давно пройшли і вже забули революційний дух. Бажаю українцям досягти своїх цілей.
Дякую вам за побажання. І хочу вам зробити комплімент. Ваш гардероб – це справжня історія французької моди. Ви не думали влаштувати виставку в музеї або виставити на благочинний аукціон якісь з ваших суконь?
Ні, ні, поки я жива, ще не час виставляти мої речі на огляд публіки. Це все-таки моє особисте.
В обіймах преси головний французький шибеник-інтелектуал Фредерік Бегбеде. Модний письменник, антиглобаліст, автор бестселера дев'яносто дев'ять франків неодноразово бував в Україні. І діджеїв, і книжки представляв. Тепер на модному шоу в Парижі він подумки з Україною. Фредеріко, ви багато разів були в Україні. Зараз стежите за нашими подіями?
Звичайно, ваша революція – це те, що найбільше мене цікавить за останні місяці. Ми, французи, пишаємося українцями. Правда. Ласкаво просимо до Європи. Україні зараз саме час вступати до Євросоюзу і мати усе те, що маємо ми тут.
Ви багато подорожуєте. Було бажання приїхати до Києва, якось підтримати людей?
Я хочу приїхати і приїду, тільки но зможу.
Вам не здається, що події в Україні настільки бурхливі, що можуть стати сюжетом для роману чи сценарію якогось драматичного фільму?
Цілком можливо, я дуже зворушений, що українці так сильно прагнуть зміни і кращого майбутнього для своєї країни, що готові віддавати за це життя. Також я дуже сподіваюся, що Україна стане прикладом для інших країн – Білорусі, Росії. Їм також потрібна революція.
А що сьогодні привело вас на модний показ жіночої білизни?
Я приїхав на запрошення своєї подруги Наталі Водянової. Має бути чудове шоу і заявлені круті музиканти. Але я розумію, наскільки це дивно зараз говорити про моду та білизну, коли в Україні люди загинули у боротьбі з владою. Але це і є демократія. Одночасно відбувається дуже багато подій, і всі вони можуть займати нашу увагу.
Буде гаряче. Підспівує манекенницям брутальна зірка американського репу Азалія Бенкс. Краса на мільйони! На подіумі одна з найбагатших моделей світу – бразилійка Ізабель Гулар. Ізабель, ви одна з найвідоміших і найбагатших супермоделей не тільки Бразилії, але й світу. Куди збираєтесь інвестувати зароблене у майбутньому? Багато ваших колег вже зараз роблять перші кроки у дизайні, працюють на телебаченні.
Я із тих людей, які живуть сьогоднішнім днем. Зараз я отримую величезне задоволення від того, чим займаюсь. Зустрічаю багато талановитих людей, щодня вчусь чогось нового. Думаю, у майбутньому я без проблем знайду, де використати увесь свій досвід в модній індустрії.
Бразилія, звідки ви родом, цього року приймає чемпіонат світу з футболу. Чи плануєте ви відвідати хоча б деякі ігри? Адже ви активна вболівальниця.
Так, я обожнюю футбол. Із нашим графіком важко щось планувати наперед, але я точно полечу подивитися хоча б кілька ігор рідної збірної.
Не ховає свого стану господиня вечора Наталя Водянова, супермодель і мати трьох дітей при надії. Турботливо опікується вагітною нареченою красень-мільярдер, син найбагатшого громадянина Франції та спадкоємець найбільшої модної імперії світу Антуан Арно.
Четверта дитина для Наталі та перша для Антуана з'явиться на світ вже у травні, але багатодітна матуся не збавляє обертів. Знімається, бере участь у благодійному марафоні і підтримує спортсменів на Паралімпійських іграх. Учитывая то, что ты ждешь четвертого ребенка, все ждали от тебя коллекции для беременных <laughs> белья. Но ты все-таки не поддалась искушению и представила сегодня зрителям коллекцию белья традиционную.
Ну, не совсем традиционную, я надеюсь. Но не для беременных, абсолютно.
Ты мать-героиня. Среди всех топ-моделей ты идешь на рекорд. Ты думала о том, что у тебя может быть четверо, пятеро, шестеро детей?
Сколько Бог даст. Я Стеллу Теннант догоняю. Вот, вот сейчас как раз догоню.
Ты доказываешь, что беременность не болезнь. Ты продолжаешь активно работать.
Ну что, что ты, это прекрасно, это, ну, как бы, если, если дается хорошая беременность, хорошее самочувствие, то, ну, это, наоборот, даже иногда дает энергию. Но я, конечно, устаю, ну, быстрее, но все равно продолжаю работать. И просто самое худшее, наверное, <laughs> еще впереди. Это бессонные ночи, э, памперсы и так далее, кормление. Все это, конечно, очень, эм, очень, ну, тяжело. Сейчас такое, сейчас все очень, очень спокойно.
Сколько нянь у тебя будет?
Нет, ну у нас одна няня, нам как бы пока достаточно. Дети в школу ходят, поэтому все будет, я думаю, спокойно.
Ladies, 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 ladies. Where my ladies at? Where my ladies at? Come on, Paris.